Щороку, 11 вересня, світ вшановує жертв терактів і нагадує про необхідність боротьби з тероризмом. Павлоград готується до опалювального сезону. У одному з мікрорайонів ізолюють труби теплопостачання. Навіщо демонтують автобусні зупинки вдовж вулиці Дніпровської, дізнавались журналісти ПТРК. Від інженера до тракториста. Які професії вересня на Дніпропетровщині найзатребуваніші? У розкладі поїздів, що курсують через Павлоград та Дніпро, відбулися зміни. За яким графіком курсуватимуть поїзди? Незвичайна трансформація у навчальному кабінеті. Зі старих джинсів у одному з павлоградських ліцеїв створили сучасний простір для навчання. В Україні планують змінити формат НМТ. Що пропонують? Чому у світі швидко зростає кількість судових справ, пов'язаних зі штучним інтелектом? Спорт, стиль життя. У Павлограді нагородили тренерів і спортсменів, які надихають своїм прикладом. Хижі красуні під загрозою. Чому на Дніпропетровщині зникає одна з найгарніших комах світу?
11 вересня – річниця наймасштабнішого з терактів в історії людства. Вересневого дня 24 роки тому терористи Аль-Каїди захопили чотири пасажирські літаки. Два з них врізались у вежі-близнюки Всесвітнього торгового центру в Нью-Йорку. Ще один у будівлю Пентагону. Четвертий літак впав у полі в Пенсильванії, коли пасажири спробували відбити його у нападників. Внаслідок атак загинули майже 3 тисячі людей, серед них громадяни 77 країн. Наймолодшою жертвою стала дворічна дівчинка, яка загинула на одному з літаків разом зі своїми батьками. Найстаршими серед загиблих було подружжя, яке летіло на весілля. Нью-Йорк втратив і сотні рятувальників, які першими прибули на місце трагедії. Після цих подій світ кардинально змінив правила безпеки в аеропортах – від ретельного контролю пасажирів до заборони навіть дрібних предметів, які можуть бути використані як зброя.
Підготовка до опалювального сезону триває. В одному з мікрорайонів міста ізолюють труби теплопостачання.
На нашій дільниці проходить трубопровід, це магістральний трубопровід ДУ-530, виход з нашої котельні, посілка Новий. Це трубопровід, який подає тепло для мешканців посілка ПЗТО, ну і всіх вулиць.
Теплоізоляція на цій ділянці була у вкрай поганому стані і давно не оновлювалась. Труби тут великі, сучасні матеріали для їх ізоляції коштують надто дорого, тому підприємство не могло придбати їх самостійно. Даються взнаки різниця в тарифах і великі борги населення. Втім, вихід знайшли. Завдяки співпраці з ЮНІСЕФ вдалося отримати необхідні матеріали.
Матеріал новий. Ми так, дивіться, він дуже гарний.
Дуже добре його монтувати, неважко. І я надіюся, він буде довго лежати і не буде портитися. Для чого це робиться? Для того, щоб тепло, зберігалося тепло, в першу чергу. Тому що, бачите, зараз ми працюємо в такій дуже в економічному вигляді зараз. Економимо на всьому, на газу, на теплу, на все. Тому що навіть якщо це буде 1-2 градуси плюс, це дуже добре. А я думаю, що ця теплоізоляція даже більше дасть тепла, більше зекономить тепла.
Завдяки цьому в будинки мешканців буде поступати значно більше тепла.
Дуже вдячна організації ЮНІСЕФ за те, що вона предоставила, тому що тут буде, це не тільки цей участок, тут 1200, 1200, 1400 метрів буде. Тобто вся цей трубопровід, він до самої котельні ПМЗ, він буде заізольований.
Роботи планують закінчити у найкоротші терміни. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
У місті почали демонтаж старих аварійних зупинок громадського транспорту. Таке рішення ухвалив виконком міської ради після обстеження стану автобусних павільйонів. Роботи виконує комунальне підприємство «Затишне місто». Зупинки проіржавіли та стали небезпечними для пасажирів. Демонтаж здійснюють одразу кількох павільйонів уздовж вулиці Дніпровська в різних районах міста. У міськраді зазначають, роботи проводять задля безпеки людей та приведення об'єктів благоустрою до належного стану.
На Дніпропетровщині зростає попит на кадри. Обласний центр зайнятості оприлюднив перелік найбільш затребуваних професій. Роботодавці шукають вчителів, сімейних лікарів, електромонтерів, зварників, слюсарів, фармацевтів та робітників будівельних спеціальностей. Є вакансії для асистентів вчителя, викладачів профтехосвіти, інженерів з охорони праці чи проєктно-кошторисної роботи. Попитом користуються також практичні психологи, інженери-конструктори, слюсарі аварійно-відновлюваних робіт та трактористи. Дедалі більше людей цікавлять пропозиції з гнучким графіком та віддаленою роботою.
Відбулися зміни у розкладі руху поїзда номер 823 Харків-Дніпро. 26, 27 та 28 вересня він курсуватиме з коригуванням. Відправлення з Харкова о 9:33, зупинка у Павлограді 1 о 12:11. Далі поїзд не зупинятиметься на проміжних станціях та прибуватиме до Дніпра головного у різний час. 26 та 28 вересня о 13:34, раніше на 16 хвилин. 27 вересня о 13:54, на 4 хвилини пізніше. Придніпровська залізниця просить врахувати ці зміни під час планування поїздок.
У Павлоградському ліцеї номер 9 облаштували навчальний кабінет у джинсовому стилі. Ідея з'явилася після співпраці з міжнародною організацією, що кілька років тому допомогла відремонтувати приміщення та забезпечила обладнанням. Відтоді кімната використовується для тренінгів і занять, що потребують групової роботи.
В цьому навчальному кабінеті проводяться всі уроки, які мають формат тренінгу, для того, щоб було зручно працювати з учнями в групах, в парах, для того, щоб вони відчували комфорт під час своїх навчальних занять. І компанія надала для цього кабінету помаранчеві стільці, які тимчасово стиралися, ми це можемо показати вам, тому що діти приходять різні, сідають в штанах, в джинсах, і зовнішній вигляд цих стільців був не дуже. Тому була започаткована ідея того, щоб зробити джинсові чохли на ці стільці.
Старі джинси приносили учні з усієї школи, а на уроках трудового навчання виготовляли нові елементи інтер'єру. Згодом ініціативу розширили, замінили ролети, оновили стіни та додали логотип закладу у джинсовому стилі. Інтер'єр зробили гармонійним, аби він мотивував дітей на співпрацю. У кабінеті також працюють психологи та проводять індивідуальні і групові тренінги для учнів.
Хочеться, щоб ця кімната мала ще й, окрім психологічного розвантаження, і емоційне. Щоб це був такий кабінет в стилі денім, який ми зробили своїми руками. Не чекаємо, що щось від когось нам впаде, а робимо те, з чого вміємо, з чого є робити. І дякуємо всій нашій великій шкільній родині за співпрацю.
Окрему увагу в ліцеї приділяють повторному використанню речей. Учні вчаться застосовувати різні технології у спільній роботі.
А сьогодні технологія повторного споживання речей, використання, вона ще є актуальною. Чому? Тому що матеріали, з якими мають працювати діти, вдома не завжди є. Адже в нас переважно навчання ще дистанційне, а джинси – це саме та річ, єдина, мабуть, яка є у кожного.
У закладі вважають, джинс – універсальний матеріал. З нього можна виготовляти не лише одяг, а й прикраси чи елементи декору. Такі проєкти показують дітям, що звичайні використані речі можуть отримати нове життя.
Ми хочемо осучаснити свій одяг, можна взяти пояс з джинсів і використати його як ремінець для сорочки. Ми можемо з цього поясу зробити собі сучасні якісь браслети, там кольє і навіть взуття, і що завгодно.
Кабінет створили спільними зусиллями учнів, педагогів та батьків. Це приклад того, як із простих речей можна зробити сучасний навчальний простір – креативний, екологічний і корисний для всіх. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У 2026 році національний мультипредметний тест планують проводити у новому форматі протягом 2 днів. Про це повідомила директорка Українського центру оцінювання якості освіти Тетяна Вакуленко. За її словами, технічно це можливо, але є й ризики. Зокрема, повітряні тривоги можуть зірвати графік. Вступникам із прифронтових регіонів та тим, хто складає тест за кордоном, доведеться двічі їхати до екзаменаційного центру. Водночас нинішній одноденний формат є надто виснажливим для більшості абітурієнтів. Якщо зміни затвердять, учасників проінформують заздалегідь. У світі швидко росте кількість судових справ, пов'язаних зі штучним інтелектом. Експерти попереджають, нові технології приносять не лише користь, а й ризики від підробки голосів і фото до порушення авторських прав. ШІ вже працює не тільки в інтернеті. Суперечки через його використання охоплюють культуру, розваги, фінанси та рекламу. Суди приймають важливі рішення. Наприклад, імітація чужого голосу без дозволу тепер вважається порушенням особистих прав. Постачальники сервісів ШІ мають швидко видаляти незаконний контент і дбати про безпеку даних. Фахівці наполягають, потрібен жорсткіший контроль і чіткі правила відповідальності розробників та сервісів, щоб запобігти зловживанням і захистити гідність та права людей.
У другу суботу вересня в Україні відзначають День фізичної культури і спорту. Це свято тренерів, спортсменів, учителів фізичної культури та всіх, хто популяризує здоровий спосіб життя. У Павлограді відзначили тих, хто пов'язав своє життя зі спортом.
Слова великої вдячності за те, що ви працюєте, за те, що ви славите рідне місто, рідну Україну своїми перемогами, своїми здобутками. Ви дійсно незламні люди. Якщо б світова спільнота дійсно знала, як тут на прифронтових територіях продовжують тренуватися ваші діти, навчатися, тренуватися після безсонних ночей, а ще й скорювати такі п'єдестали, це фантастика, фантастика природи і незламної сили людяної.
У залі були присутні керівники дитячо-юнацької спортивної школи та фізкультурно-спортивного комплексу імені Шкуренка, тренери, ветерани спорту, а також викладачі фізичної культури. Сертифікатами та подарунками привітали найкращих працівників цієї сфери.
Наша Національна гвардія, ми завжди з вами співпрацюємо, ви наша сила, наша міць, ну а ще вони кращі спортсмени.
Серед спортсменів були й ветерани – люди, які присвятили спорту понад 40 років.
Я в детстве занимался футболом, хоккеем, гимнастикой.
Я в дитинстві займався футболом, хокеєм, гімнастикою.
И
Боротьбою не займався, оскільки як такого спорту ще не було.
борьбой не занимался, потому что практически борьбы не было. Потому что дзюдо, оно только официально появилось в 1972 году.
Дзюдо офіційно з'явилось тільки у 1972 році. Оскільки це було дуже складно, я спочатку займався греко-римською боротьбою, класичною, потім вільною, потім самбо.
И так как это было очень сложно, я как бы постепенно сначала занимался греко-римской борьбой или классической, потом вольной борьбой.
І лише після армії почав займатися дзюдо.
У мене була дуже гарна фізична та технічна підготовка. Єдине, треба було все це освоювати спочатку.
Чоловік закінчив інститут та почав працювати тренером. Майже все своє життя він присвятив спорту та тому, щоб покращувати свої навички у дзюдо. Також у Павлограді є тренери, які допомагають готуватись до змагань людям з інвалідністю.
Я працювала тренером зі спортивної гімнастики, яка пов'язувала роботу з дітками-інвалідами, школа Ірини. Це мені був дуже великий досвід до моєї роботи. І коли Шевченко Василь Васильович вже пішов на заслужений відпочинок, мені пропонували роботу тренером з інвалідами. Тут дуже маленька кількість років, майже один рік. Ну, за цей рік ми вже є, у нас маленькі перемоги. Недавно пройшла боча з 27 по 29 та в місті Тернівки, де наш спортсмен Лященко Василь зайняв перше місце. Для нас це маленька перемога. Так як я працюю майже рік, для нас це більша перемога.
Наприкінці заходу для представників спортивної спільноти провели екскурсію в Павлоградському історико-краєзнавчому музеї. Їм розповіли про історію Павлоградщини, показали побут українців минулих століть та ознайомили з матеріалами воєнних періодів. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
На Дніпропетровщині зникає одна з найгарніших комах світу – бабка-імператор чи дозорець-імператор, найбільша бабка в Україні та одна з найбільших у Європі, занесена до Червоної книги України як вразливий вид. Одна із найшвидших комах у світі. Вона розганяється до 96 км на годину, має довжину тіла до 8 см і розмах крил понад 10 см. Бабка-імператор дуже активний хижак. Її личинки живуть у стоячих водоймах 2 роки, харчуються личинками комарів, інших бабок, дрібною рибою та пуголовками. А дорослі особи полюють зранку до пізнього вечора. Щодня знищують сотні комарів та дрібних комах. За добу з'їдають у 2-3 рази більше, ніж важать самі. У нашій області цей вид трапляється рідко, переважно біля озер і ставків, де немає втручання людини, розповів доцент кафедри біорізноманіття та екології ДНУ імені Олеся Гончара. Головна загроза для бабки імператора – рибні господарства, де у комбікормах для риби містяться протипаразитарні та антибактеріальні речовини, від яких ці комахи гинуть. Також їм шкодять пестициди з полів, що потрапляють у водойми, та токсини від вибухів дронів та ракет. Саме такі хижі красуні першими зникають у забрудненому середовищі, стверджує фахівець.